Всім привіт! Сьогодні вам трохи покажу такого кролика, бо то що я його переніс в стайню, тут його накрив. То добре, їсти даю, водичку зараз поміняємо. Тут дуже холодно. Та як не тут холодно, тут дуже тепло. А на дворі дуже холодно було, і він дуже був змерз, і я його сюди переселив. Зараз ми перемістимося в курничок до курей. У нас така слякоть. Синоптики казали, що буде, я вам знімав, що ще сніг був. І вже стопився сніг і дуже, дуже велике було. Ота біла курочка, вона готується скоро ставати мамою. Вона дуже сильно квокає, вона просто огромно сидить на яйцях, стає просто, ну, кричить, просто тупо кричить, як знаєте, господарі знають, що таке є квочка. Вони просто вона дуже кричить. Так розтопилося трохи. Тут кури такого ходять, тут така ця курочка бігає, тут коло собаки. Я з ним ще піду наливав їм води. У нас тут от сніг дуже було, огромне кількість снігу. Там ще в нашому саді, тут де дерева, що ми це спилимо, то там ще наверху я сьогодні ходив, там наверху ще стоїть сніг, там аж так, ну так в лісику. А тут вже немає. І ці паскуди, оці кури, вони намагаються так від мене втікти, вони якось перелазять, я вже скрізь позатикую, не знаю, що, де що затикнути, і ця паскуда далі ходить. Ну, я її заганяв, ну, я її вже заганяв. Собака Рекс, друг мій вірний. Там ще білик. Ось таке. Тут в мене пес, ну мені він абсолютно не потрібен. Дивіться, яка красива курочка. Несити яйця збираю от бентамки. Я просто не знаю, де одна бентамка, оця менша. Не знаю, де несеться. Треба шукати гніздо. Я не знаю, де шукати гніздо. Треба буде подивитися, може, вони десь собі зробила кладочку. Ось собі залазить, десь несеться. Ну бо несеться, знаю, що несеться. Вона знесла в курничку тільки два яйця. Вона знесла в курнику. Все, більше вона не несла ніде яєць. Ні, третє несла, але зараз вона розклювала. Знаю, що це несе, бо вона кричала, але я зараз ну, не знаю, де вона ся. Конкретно я також не знаю, де вона несе. Ось. Одне ще, я ще посмотрю, я ще буду підсипати, підсиплю курочку 100%. 100% підсиплю нашу квітку. Та рецидивістка її називалася біленька, вона квокче. Як ви чуєте, вона квокче. Слякоть ужасна просто.
Всім пока, і ще на вечір буду вам знімати, як я обходжу своїх курочок.